Дорогесенькі мої, сьогодні з вами я буду готувати такий торт, смачний, без випічки. Дивіться, який же він гарний. Правда, я трошки не, нерівненько його одрізала. Ну, та так, це мій торт, м- мій рецепт. О, лічний мій рецепт.
Личный твій, да, мама, рецепт?
Я його п- приготовила. Бачите, який же він хороший, а який же він смачний, цей торт. А ріжеться він дуже-дуже хорошо.
Щас будемо пробувати, який він смачний. Дивіться, м'ягесенький.
Диві...
Ой, прям. Щас ми пробуємо. М. Мама, просто, просто супер. М. Я, конечно, вже такий торт пробувала, то я знаю, він завжди получається у мами дуже вкусний. М. М.
Давайте будемо з вами готувати. Пішли готувати мій торт по моєму рецепту. Доброго дня, мої дорогесенькі. Сьогодні я з вами і з моєю доченькою
Всім, всім доброго дня!
буду робити торт. А торт цей дуже буде простий. Для цього торта не треба випікати коржів. У мене торт буде ось такого печення.
Мама, сьогодні буде у нас торт цей е, тирамісу по сільському у нас буде сьогодні.
А ви можете брати любе печення, яке у вас є. Ну для цього печення для... мені треба дві пачечки крем, зробити крем.
Зробити крем, да?
Для цього крема в мене є дві, дві пачечки сира. А сир я купляла в магазині, але треба, щоб він був такий м'ягенький. Не, не можна, бо для цього печення твердий сир сухий не йде.
Да, сухий, сухий сир не треба, да? Треба влажний.
Да. Тут у мене є сметанка. Сметанка теж у мене з магазина куплена.
Корови у нас нема, да, мама?
Да. Сметанка у мене з магазина. І ще для цього торта я візьму згущенку.
Варену.
Варену, варенку, згущенку варену. Сюди я сахар ложити не буду, а буду ложити згущенку.
Можна пудру, да, сахарну, якщо гущонку не кладете, да, можна сахарну пудру просто покласти.
І ще в мене є кофе. Це я вам покажу, що я в процесі буду робити. Починаю я робити наш, нашу начинку.
Крем.
Крем. От я викладаю творожок. Зараз.
Якщо є блендер, можеш блендером, да, бистренько раз і це. А може руками перемняти.
У мене, у мене блендера нема, я по-сільськи вилкою.
Мама неправду каже, блендер є, але ти щось мама боїться блендера. Не знаю чого, але боїться.
Ви знаєте, дорогесенькі мої, я на тому блендері ще ніколи нічого не робила. Дочка мені привезла блендер, але я його боюсь.
Кажу, пользуйся, пользуйся, мама.
От я так перед...
Ні, я руками. Ну, руками то руками.
Я так перетру все, цей творог я перетру. Дивіться, який в мене творожок получився. У мене тут чотириста грам творога. Зараз я буду додавати сюди сметанку.
А скільки сметани, мам?
Сметанки добавлю ложки три. Ну, може, може три, може дві. Зараз я побачу по консистенції. От одна, друга ложка. Я зараз його перетру. Якщо треба буде, я ще сметанки сюди добавлю.
Вот і ма... <laughs> котик ваш прийшов, помощник, дивіться, вже заглядає в миску.
Помощник. Помощник. От, зараз я перетру.
Сірко. Це Сірко, мама, да?
Навірно, ще. Це Сірко наш. А ще там є босик, он заглядає. Всі хотять до баби, хотять смачного, творога хотять сметаною. От дивіться, от такої консистенції в мене повинна бути ця начинка.
Ну, ложек, мама, скільки ти добавила? Ложек шість, наверное, да, сметани?
Шість ложок сметани я додала. От бачите, яке воно вийшло.
І гущонки тепер, да?
Сейчас я буду ложити згущенку, а помощник уже сидить на, на, столі, на шиї, хвостом виляє.
Дивіться, куди заліз.
О.
Сірко, ти ж бабі мішаєш робити. <laughs>
От.
І гущоночки, да?
Да, да, да. Цукру, цукру я не ложу сюди, а отак півбаночки я сюди згущенки
Півбаночки. Може, ще горішків. Ну, взагалі, з таким печенням савоярді це, мама, треба ж, ти знаєш, да, сир другий. Вот.
вип'ю. Все.
Але з таким сиром, сир може бути у всіх такий, і перемішуємо, да?
Да, все. Згущенку я положила. Зараз я все отак буду перемішувати.
Добре, перемішуємо.
От дивіться, я такий крем зробила. Ні, такий кремочок. Тут є кусочки такі, чуть-чуть-чуть кусочки творога. Ну він мішати нічого не буде в цьому, в цьому, в цьому кремові.
Тортові.
Да, буде дуже хороший. Зараз я починаю улажувати наші печеньки. Противень я нічим не змащувала, його не треба нічим змащувати. Я беру отак. Отак беру, макаю, акуратненько.
Дивись, як дивиться. Дивись, як дивиться.
Ой, ой,
Ще ялинку для них даже ще не зняли. Дивіться, ще ялинка даже стоїть.
ой.
Ялинку не зняли, бо вони граються. І отако, мама, ти, да?
Отак, отак я все, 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 все творог, все печення я все виложу.
Дивіться, помощник.
Не дає, не дає помощник мені нічого.
Отак в рядочок все викладаємо, да, мама?
Да, все в рядочок викладу. Дивіться, перший шар я вже все зложила. Тепер я буду покривати кремом.
Багатенько, мама.
Багатенько, да. Кав.
Можна в крем же горішки положити, любі, які ви любите, бо це ж другий торт.
Да, отак. Я все, все Зараз не дає, не дає мені помощник навіть ворухнутися, сидить на руках.
Я люблю ще е, е, отакий торт, мам, от як ти робиш, люблю з обичним печивом, ну таким обичним. І тако все перемазуємо і будемо вкладати, да, мам, другий слой.
Да, до, да, до кінця. Дивіться, перший слой я вже уложила. Я ложила так, а тепер я буду, я вже макати його не буду, а буду ложити так. О, поперек.
В шахматному, да, порядкові.
В шахматному порядку. І так буду ложити до кінця. До кінця всі, поки печення хватить в мене, і, і крема, і печення, і по висоті противня.
І крема, да? Самі їдоки, це коти вже чекають. Ну, звісно, сметанка з творожком, дивіться. <laughs> Помощники.
Ось так треба трошки
Другий то сидить тихенько, а цей е,
не входить. Дивіться, вже все я перемазала. Такий торт я робила дуже-дуже багато разів. І для цього торта не, не, не треба трудностей. Гості на порозі, поки гості обнялись, поцілувалися, а ви торт зробили. Ну, тут ми, той крем, що я робила, він в мене все й пішов. Пішло в мене дві пачечки сира, шість ложечок сметани і пів баночки згущеного молока. А згущене молоко, щоб я не ложила ні сахару, ні сахарної пудри. Желатин я сюди ніякий, ніякий не ложу. Оцей торт я зараз, ми поставимо його в холодильник, і буде він стояти два часа. От я ще його украшу отак шоколадом. Зараз я потру шоколад,
плитка шоколадки у мами така темна, да?
плитка шоколада, я буду терти, да, темна-темна плитка шоколада, і я буду терти, і я його украшу.
Щоб гарненько було. Може, какао вже посипати, якщо нема шоколадки, господі, а може і так їсти, без украшення.
Можна і без украшення, да. Дорогесенькі мої, тортик я вже приготовила. Я його багато-багато разів готовлю. Я його украсила шоколадом, чорним шоколадом. А ви можете чим хочете, чим-то другим собі украсити, чим вам понравиться. Я його зараз, цей тортик, занесу, поставлю в холодильник, щоб він постояв, тому що він в мене без желатину, він настоящий торт. <clears throat> І різати я його не буду зараз нічого, бо ми будемо чекати гостей.
Дорогесенькі мої, я вам бажаю всього-всього самого найлучшого, мирного неба, здоров'ячка, щастя, щоб ви були щасливі, Божої помощі вам, хай вас Боженька охороняє в любу минуточку, мирного неба вам над головою. Робіть такий торт, смакуйте разом зі мною такий торт, а посмакуєте і будете робити все врем'я такий торт. До побачення, мої дорогесенькі.
Ну і я, як завжди, <laughs> ви чули за екраном мій голос, да? Хочу вам побажати від щирого серця самого найкращого, дорогесенькі мої ж, Божої благодаті, ангелів-охоронців, е, мирного неба. Це саме наго- найголовніше зараз для всього миру, да? Це миру. І бути здорові, а ми будемо смакувати торт. Може, і покажемо, як ми смакуємо. Всього вам найкращого і до побачення!